Безпека перш за все. Саме тому фахівці гірської пошуково-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління ДСНС України у Закарпатській області провели практичне навчання з безпеки туристів і надання першої долікарської допомоги представникам туристичних компаній та гідам-екскурсоводам.
Сьогодні ми проводимо інформаційно-пізнавальний тур Хустщиною. Це ми відвідуємо туристичні локації, які є нові, маловідомі або маловідвідувані. Ми також проводимо навчання з безпеки, тому що наші туристи подорожують, окрім історичних, культурних, рекреаційних місць, також вони відвідують і наші гори, де можуть бути непередбачувані умови, тому ми проводимо навчання для того, щоб туристи і, зокрема, екскурсоводи інформували своїх туристів, куди потрібно звертатися, коли потрібно реєструватися під час планування подорожі в гори.
Рятувальники доступно і цікаво розповіли про основні навички, які можуть врятувати життя в гірській місцевості, як діяти у надзвичайних ситуаціях, правильно оцінювати ризики, надавати першу допомогу при травмах, переохолодженні чи втраті свідомості.
Ми проводили такі інструктажі з техніки безпеки поводження в горах туристів, значить, для гідів екскурсоводів. Значить, показали, розказали, як перебувати в горах, якщо стаються надзвичайні ситуації, куди звертатися, тому що в горах бувають різні ситуації надзвичайні, які стаються з туристами. Кожна група, яка виходить в гори, повинна зареєструватися в рятувальній службі. Значить, в рятувальній службі нададуть їй кваліфіковану інформацію рятувальники, як перебувати в горах, значить, прогноз погоди в найближчі 3 дня. Значить, і взагалі, якщо стаються якісь надзвичайні ситуації, значить, і повідомляти гірські пошуково-рятувальні відділення.
Практичні поради, реальні приклади з рятувальної роботи та живе спілкування з професіоналами викликали щирий інтерес у всіх учасників. Гіди відзначили, що отримані знання є надзвичайно важливими для їхньої щоденної роботи та підвищення рівня безпеки туристів.
На території одного із готельно-ресторанних комплексів рятувальники гірсько-пошукового рятувального відділення нашої Закарпатської області провели ще практичні такі заняття з метою дотримання правил техніки безпеки в горах та в зимовий гірський період. Правильність реєстрування туристичних груп в таких, звичайно, місцях підвищеної небезпеки під час гірськолижного або пішохідного туризму і куди звертатися і як реагувати в тих чи інших ситуаціях.
І так як ми, Закарпаття, це є гірський регіон, однозначно чудове навчання від рятувальників професійних, як себе поводити, так і як проводити час з туристами в горах.
Ми знаємо, як діяти в разі критичних ситуацій. І взагалі такі поїздки, вони дуже корисні для нас, працівників туризму, тому що ми бачимо щось нове і ми спілкуємося між собою. Тобто ці заходи допоможуть нам в роботі і нашим туристам, напевно, теж.
Такі заходи сприяють підвищенню професійного рівня гідів та представників туристичної сфери, формуванню культури безпечних подорожей, поєднання практичного навчання з відкриттям нових туристичних локацій робить подібні ініціативи особливо цінними та необхідними для популяризації туристичного напрямку.